Всім привіт! Поспіли свіженькі новини зі світу футболу. Сьогодні в випуску. Ротаню не потрібно було приймати національну збірну України. Мирон Маркевич. Британські ЗМІ в захваті від ігри Зінченка в матчі проти Евертона. Ілля Забарний повернувся до тренувань у загальній групі Борнмута. Ліонель Мессі отримав пропозицію від клубу з Саудовської Аравії, зарплата 94 мільйони євро на рік. Мессі не розглядає пропозиції з МЛС та Саудівської Аравії. Ротаню не потрібно було приймати національну збірну України, сказав Мирон Маркевич. Легендарний український тренер Мирон Маркевич висловив свою думку щодо призначення Руслана Ротаня ВО головного тренера збірної України. Чи зможе Ротань бути успішним на трьох посадах одночасно? Я не думаю, що Ротаню потрібно було приймати національну збірну. Треба займатися молодіжкою серйозно. Я вважаю, що це основне для нас змагання. Ми ніколи не грали на Олімпіаді, давно не потрапляли в фінальну частину Євро Ю-21. В Олександрії також люди на щось розраховують. Не знаю всіх обставин, мене то не цікавить, то неправильно взагалі ні в якому сенсі. Я розумію, що він хлопець добросовісний, не потрібно було йому то пропонувати, сказав Маркевич. Британські ЗМІ в захваті від гри Зінченка в матчі проти Евертона. Британські ЗМІ залишилися в захваті від гри українського захисника Арсеналу Олександра Зінченка в матчі чемпіонату Англії проти Евертона. Ось які оцінки йому поставили. Футбол Лондон 9 з 10. У першому таймі віддав відмінний пас на Букайо Сака, який відкрив рахунок для Арсенала. Був чудовий, розкриваючи захист Евертона за своїм бажанням. Віддав чудовий пас Нкетії перед другим м'ячем Мартінеллі. Гол 8 з 10. Він показав свою якість у першому голі Арсеналу, віддав чудовий пас на Нкетія. The Sun 7 з 10. Знову провів більшу частину матчу в центрі півзахисту. Саме його передача відрізала захист Евертона для першого голу Сака. London World 8 з 10. Продемонстрував відмінне бачення поля своєю передачею. Постійно брав участь в атаках Арсеналу. Ілля Забарний повернувся до тренувань у загальній групі Борнмута. Український захисник англійського Борнмута Ілля Забарний повернувся до тренувань у загальній групі команди, інформує офіційний сайт клубу. Повідомляється, що Забарний поки тренується в полегшеному режимі, оскільки його повноцінне відновлення ще не завершене. Футболіст вибув через травму стопи до квітня. Нагадуємо, Забарний в січні перейшов із «Динамо» в Борнмут, підписавши угоду до 2028 року.
Ліонель Мессі отримав пропозицію від клубу Саудівської Аравії з зарплатою в 94 мільйона євро на рік. Форвард ПСЖ і збірної Аргентини Ліонель Мессі отримав пропозиції від саудівського клубу Аль-Іттіхад. Про це повідомляє іспанське видання «Марка». За інформацією джерела, Аль-Іттіхад запропонував Мессі угоду, згідно з якою аргентинець отримуватиме 94 мільйони євро на рік. Видання зазначає, що керівництво Аль-Іттіхада хоче нав'язати конкуренцію двом іншим суперникам – Аль-Насру та Аль-Хілялю, які виграли 9 титулів чемпіонату Саудівської Аравії. Аль-Іттіхад же востаннє став чемпіоном у сезоні 2008-2009. Крім того, власник клубу Мансур Аль-Блуві хоче повернути увагу всього світу до Саудівської Аравії на тлі прагнення країни провести чемпіонат світу разом із Грецією та Єгиптом у 2030 році. Нагадуємо, Мессі досі не домовився з ПСЖ про новий договір. Чинна угода закінчується наприкінці нинішнього сезону. Мессі не розглядає пропозиції з МЛС та Саудівської Аравії. Аргентинський форвард має намір продовжити кар'єру в Європі. Аргентинський футболіст більше не розглядає пропозиції з МЛС та Саудівської Аравії. В цьому сезоні Мессі забив 17 м'ячів і віддав 16 результативних передач у 28 матчах за парижан у всіх турнірах. Чинний контракт між сторонами розрахований до літа 2023 року.